Із трагічних подій розпочався тиждень на Тернопільщині. тридцятого січня поховали жителя села Курники, якого вбили під час полювання. Фігурант справи сам повідомив поліцію, що випадково застрелив людину. Він разом зі знайомим поїхав у поле випробувати нову рушницю. Невідомий об'єкт вдалині сприйняв за звіра та вистрелив. Підійшовши ближче, побачив мертвого чоловіка. Триває слідство. Підозрюваний під цілодобовим домашнім арештом. У ставку в Бучацькій громаді знайшли тіла трьох школярів. Дітей розшукували майже три дні, залучивши десятки правоохоронців, рятувальників та односельців. Як виявилось згодом, востаннє хлопці виходили на зв'язок у соцмережі. Вони знімали пряму трансляцію із замерзлого ставка. Поліція просить батьків стежити за дозвіллям дітей, контролювати їх соцмережі і гаджети, адже жоден ролик для соцмереж не вартує, щоб ризикувати життям. У жителів Тернопільщини все частіше знаходять зброю, привезену з фронту. Так, нещодавно поліціянти зупинили авто з небезпечним вантажем. Житель Борщова перевозив у салоні чотири гранати і гранатомет, на які не мав жодних дозволів. Ще одного порушника виявили на Зборівщині. Він намагався продати ручну гранату. А у соцмережах пересварилися через горнятко і чашку. Редакторка Ольга Васильєва заявила, що галицькі діалекти – це зло і вони не мають жодного стосунку до української літературної мови. Тим часом користувачі стали на захист шклянок, філіжанків, баняків і кілішків, а за горнятко дехто взагалі готовий порвати, адже все це частина багатства нашої мови. тридцять першого січня радість прийшла до багатьох українських родин. З російського полону звільнили двісті сім українців, серед них троє жителів Тернопільщини. Вітаємо земляків вдома. Більше новин читайте на сайті та у соцмережах Терену. Підписуйтесь.